Всім доброго ранку, пані та панове. Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може не для початківців. Сьогодні прийшов рано на базар, з другої сторони зайшов. Треба було вигрузити железяки. О, і вже практично дійшов до пана Віталія. От, дійшов до пана Віталія. Пан Віталій, добрий ранок.
Добрий ранок, Сергій Олексійович.
О, оттуда заходив зі сторони, от приїхав рано, бо так же само викидати железяки треба було.
Ну,
Потім на стоянку от, і цей
ні, ну, нормально. Трохи, трохи воно лампу набирали, бачиш?
ламп.
Ну, оці ось, о, настольні.
А, ага.
Воно, бачиш, воно одна. Ось о, дивись, які в оригіналі ось. Дивись, оце, оце пореставрував, бачиш, що все.
Ага.
Ціна дев'ять карбованців.
О, ото був комуніст, тільки он <coughs> пролетів, ми його не замітили, да?
Чи, чуєш? сімдесят другий рік.
А ось сани які, кому надо сани, так надо куплять літом. Это же вообще произведение искусства. Вот вам такі сани з лози. Это произведение. О.
Гантельки, воно гіря, бачив яка?
Яка?
Ось, о, дивись. Оце ось приїхало царське.
Ось, бачите, яка гірка, там ще якесь клеймо.
Ну, клеймо є. І воно, бачиш, один, один пуд.
І ось, бачите, один пуд. Гарно, старинная.
Ну да.
Старинная. Такі подсвечники.
Ні, ну да, воно.
О, латунь.
Це таке, що було, що.
О, да, що було. Ну, а в основному, а в основному
Сережка, Микола там столик появився цікавий, лакомий такий. Ну воно ж, е, ти знаєш, чим більше ти знімаєш.
пройдемося ще вперед.
Что, опять кто-то не дал?
Ще тільки сходяться мало, мало, мало людей. Подивимося, що там з продуктів продають. О, так. А продукти у нас є тут, бачите. Йогурти і кефіри. Ну, ще срок придатності ще нормальний. О. Так що так от. Йдемо далі. Ігоря. Пана Ігоря, як завжди, немає. Хочу застати його. Немає. А ще, бачите, рано. Ще тільки люди сходяться. І нічого такого ще не повиставляли. О.
Ще тільки розлажується. Ось підійшли до пана Ігоря на другу точку. У нього там запчастинки. От пан Ігор, собственной персон.
О, привет.
Добрий ранок, пан Ігор.
Вітаю.
Да. Ми сьогодні всі поприходили трохи рано, да?
Я всегда так приходжу. Всегда.
Всегда? Ну да, в тебе ж тут виставлять багато. Добрий ранок. <clears throat> Виставлять дуже багато. О. Інтересні, інтересні штучки. Всякі. <coughs> Інтересні штучки, інтересні сверла. І все тут є. А це, о, ось бачите, така це граверна, наверное, да? От, так, от така штука, яка хто там гравірує, вирізає, займається, то хороша штучка. Вот так от. Сверлышки. Ой, дикі мелкі. Які мелкі, там вообще миллиметровые. О, и все, и все. Короче, все есть.
Ось ці отвертки по сорок, я не знаю, коробочка є, нема?
Короче, любе сверло пана Ігоря можна знайти. Всякі бурчики. О. В общем, дуже, дуже всього багато. <clears throat> Ну і багато всяких таких сверл, м'ячиків, плашок, ось куча тут. Ну тут, тут взагалі можна роздивлятися годинами і шукати. О, є усе. О, отак от. Даже якщо не побачили, то можна знайти пана Ігоря на другій точці. О, тут у нього чисто по <clears throat> токарному. О, от тако. Бачите, тут купа різців усяких, от напайок. В общем, все есть. Есть все. Провідав пана Ігоря, та й буду вже йти до себе. Ще, бачите, мало. Мало посходилося. О, ну, це треба проходити вже в годин, години <clears throat> десь дванадцять отак. Проходити і показувати. От. Отак, бачите, що з чоловіка теж всякі ключі, железо. Ну, я вам показую, бо метал то, то моя тема. О. То я вам таке й показую. <clears throat> Ось уже харчевні двері відкрилися. Бачите, ще дуже, дуже рано, що ще й мангал не запалили. Так що у годину дев'ять вже буде кипіть, шипіть і пузириться. Ось до пана Валентина підійшов. Пан Валентин, добрий ранок.
Привіт!
<laughs> Ось розкладає свої казани. Между прочим, хорошее дело. У нього така туристична посуда. Ну, бачите, ще люди не порозкладались. Ну, я думаю, що сьогодні буде непогано. Непогано. О, добрий ранок, пан Борис. Пан Борис ось на екскурсії ще теж, так як і я, ніяк не, не дойде до, до місця свого призначення. О. Так що так от.
Военные фотографии.
А тут бачите, які красиві, красиві Борис цікавиться монетами.
Маленький. Хочешь прикол?
От підійшов.
Я понимаю формат. Это, я так понимаю, летчик.
І вони тут собі обговорюють, обмінюються.
Они носили вот здесь, я понял, у них был маленький формат.
От якось так. Ну, він в этом розбирається, я в этом не розбираюсь. Хотів м'ясо купити, на що то сьогодні немає. Навірно, завтра більше приїдуть. О, тут у нас от такі оптика. Оптика, оптика. Медленно, медленно люди приходять, бо дуже ще рано. Ось підійшовши до колеги. Подивіться, яка у нього інтересна подставочка. О, металева. Красиво зроблено. Бачите, це, мабуть, медна чи латунь? Лат, латунь, да. Більше латунь, бо жовте во. От така штука інтересна, бачите? Мене зацікавило таке во. От тако. А скільки стоїть? Не, поки ще ціни не ясно, да? Так що, от якщо когось зацікавило, можете до мене зателефонувати. Бо чоловік тільки розкладається, тільки привіз. Бачите, які інтересні квіти на цьому. О, так що хто може зацікавитися такою підставкою, це більше всього для квітів. От. Зателефонуєте, о, і ми приділимо. Я вам дам номер телефона, можете позвонити до чоловіка, і він вам скаже ціну. Ось я вже прийшов до свого місця призначення. О, там побачив пана Бориса, значить, все на місці. От. Пані Марина теж на місці, а може десь побігла. Будемо і ми відкриватися. Будемо і ми відкриватися, розкладемося, а там поп'ємо кави та й будемо ждати покупців. Ось я вже розложив свої речі.
Вже десята година, непонятно. Ну, понятно, що весна, люди на городах, на дачах. Виходний день, от і поки не обсадяться городи, то, мабуть, базари так, як і завжди. Так, як і завжди. Таке время не дуже. У мене все по, по плану, все, все є, все красиве, все сверкає. Заготовочки на шаблі, на ножі. От такі цвяхосмики, вороточки. Ну, короче, все, що надо, є для сільського хозяйства. Сапочки такі гарненькі. О. А такий копач для картоплі. О. То теж така р- розрихлювач. О. І такі сокирки невеличкі, барточки. Такі до п'ятисот грам, може там п'ятсот п'ятдесят. От такі от. Молоточок без ручки на півтора кіло. Ну, а це все. Все те, що й було. Все, все, що було у мене в прошлі виходні в наявності, я нічого не реалізував. Тому що, як я вам кажу, праздники, проводи, люди всі пороз'їжджалися. У мене такий товар для сільського хазяйства. Ну, для сільського, для дачі, садгород круглий год. Так що так от. Більш нічого не можу такого показати. Таке коротеньке відео. Може, сьогодні будуть трошки ходити люди, але ж ви ж бачите, яке состояние. Може, ближче до одинадцяти підуть. О. Сьогодні дощ передавали, але вроді все хорошо, не буде дощу. О, може на завтра щось може замутить. Ну нічого. Переживемо. Воно завжди так, кожний год. Отака погода хороша. Люди уїжджають на дачі. Картошка, цибулька. Загрібають, садять, працюють. А коли обсадяться, тоді вже буде трошки рух більший і все наладиться. Так що так, от таке відео засняв сьогодні. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. А поки до побачення, з вами був Сергій Олексійович.